Ми добре знаємо, що таке війна. Це не лише вибухи та руїни, це спроба вкрасти право бути собою. Коли ворог прийшов до наших дверей, він думав побачити страх, але натомість побачив народ, що піднявся єдиним фронтом. І з вами в етері Кременчуцькі новини, і ми розпочинаємо. Сучасна війна вимагає постійної готовності техніки та засобів зв'язку. Кожна дрібниця може стати вирішальною у виконанні бойових завдань. Саме тому громада системно підтримує своїх військових. Увага на екран. Сьогодні успіх на полі бою напряму залежить від взаємодії сучасних технологій. Якщо безперервно працюють дрони, ворог не має шансів діяти непоміченим. Якщо завжди надійний зв'язок, командири можуть оперативно координувати дії підрозділів. Якщо готові системи РЕБ, противник втрачає контроль над своїми засобами. Для цього всього потрібна енергія, і саме зарядна станція забезпечить безперебійну роботу обладнання. Таку передала Кременчуцька громада нашим танкістам.
Взаємодія і технічна підтримка зараз дозволяють вигравати в цій війні. Дуже хочемо, щоб всі наші захисники повернулися додому, повернулися з перемогою. Робимо все можливе для того, щоб у хлопців була сучасна техніка для виконання поставлених завдань.
Дякую велике Кременчуку і лично вам, пан мер. Велике дякую.
Кременчук продовжує виконувати замовлення захисників і захисниць, швидко реагувати на їхні потреби. Громада активно долучається до підтримки армії, від закупівлі техніки до передачі найнеобхіднішого на фронт. Тил має працювати спільно з армією заради спільної мети – перемоги. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. На Полтавщині правоохоронці викрили протиправну діяльність керівника місцевого підприємства. Справу вже довели до суду, де вирішуватиметься подальша доля фігуранта. Деталі вже за мить. За матеріалами Служби безпеки України та Бюро економічної безпеки судитимуть директора приватного підприємства із Кременчука, через якого бюджет недоотримав майже 7,5 мільйонів гривень. Компанія займається виготовленням та реалізацією рибної продукції і консервів.
Служба безпеки спільно з Бюро економічної безпеки викрила у місті Кременчуці керівника підприємства з виробництва харчової продукції, який ухилявся від сплати податків до державного бюджету. З даними слідства, протягом 23-24 років фігурант організував схему зниження податкових зобов'язань. Для цього він підміняв відомості про постачальників та вносив до звітної документації недостовірні дані.
Директор півроку навмисно відображав у податковій звітності підприємства закупівлю товарів, яких фактично не було. У результаті цього держбюджет недоотримав майже 7,5 мільйонів гривень. Цей факт підтверджено висновком судово-економічної експертизи.
На підставі зібраних доказів директору повідомлено про підозру за частиною 2 статті 212 Кримінального кодексу України – ухилення від сплати податків, зборів та інших обов'язкових платежів.
Наразі він повністю відшкодував збитки, завдані державі.
Досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт скеровано до суду.
Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ТУБЕП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Без направлення, безкоштовно і без черг. У Кременчуці жінки мають можливість пройти повне обстеження організму в одному місці. Детальніше про це вже за мить.
Жіночий організм – це велика кількість процесів, які нерідко можуть давати збій. І щоб цього не сталося, важливо регулярно проходити обстеження і слідкувати за своїм фізичним станом. У Кременчуці жінки мають унікальну можливість безкоштовно пройти повне обстеження організму. Таку послугу пропонує Кременчуцький перинатальний центр другого рівня. Тут працюють досвідчені лікарі, а всі необхідні діагностичні послуги зібрані в одному місці. Сучасне обладнання дозволяє виявляти захворювання на ранніх стадіях та своєчасно призначати лікування.
Процедури, які входять в програму 3 години, це огляд лікаря, мазочки на флору, мазочок цитологічний, кольпоскопія і ультразвукове дослідження органів малого тазу, плюс мамографія, якщо жінка старше 45 років і попередню мамографію робила 2 роки тому або більше. Кожен день в середньому у нас проходить по даній програмі від 13 до 18 жінок.
Протягом 3 годин пацієнтка отримує повний пакет послуг і може комплексно оцінити свій стан.
Ми говоримо жінкам, що вона проходить це обстеження за 3 години. Чому? Тому що на огляд лікаря вона може попасти на свої записані 8 годин, але якщо там є затримка або, наприклад, на спеціалізовану кольпоскопію провести в онкогінеколога, чи УЗД органів малого тазу, вона може там почекати. Але ми їм обов'язково даємо гарантію, що за ці 3 години вони вкладуться. Ми хочемо ще отримати результат мазка, якщо це мамографія, опис мамографії, все протактувати жінки, щоб вона сюди не ходила там кожен день, кожні 2 дні за цими результатами і не забрала, щоб вона зразу все отримала відповідну рекомендацію.
Обстеження доступні для всіх жінок, незалежно від віку, місця проживання чи наявності реєстрації. Направлення не потрібне, достатньо мати заключену декларацію з сімейним лікарем та попередньо здійснити запис за номерами телефонів, вказаними на екрані. Турбота про здоров'я – це найважливіший внесок у якість і тривалість життя. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Зробили добру справу для екології та допомогли Збройним силам України. А ще відвідали атракціони. Ось такий день сьогодні був у вихованців Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб із інвалідністю». Детальніше про це дивіться далі.
Сьогодні у міському парку культури Придніпровський відбулася соціальна акція, організована громадською організацією підтримки та розвитку «Про життя ЮА». Вихованці Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» разом із педагогами та соціальними працівниками взяли участь у зборі пластикових кришечок у контейнер «Серце добра». Зібрані матеріали перероблять, а кошти спрямують на потреби ЗСУ.
Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської організації Союз осіб з інвалідністю України і в центрі інклюзії 18+. Дітки прийшли, вони вон кришечки збирали. У нас дуже багато кришечок зібрано. Значить, це рахунок йде вже на десятки тисяч, які ми збираємо, відправляємо от сюди, відправляємо волонтерам.
Ця ініціатива поєднує соціалізацію дітей, розвиток командної роботи та навичок колективної допомоги, а також прищеплює відповідальне ставлення до довкілля. Поки батьки або опікуни мають можливість відпочивати та вирішувати нагальні справи, діти активно долучаються до корисної ініціативи, взаємодіють один з одним та відчувають, що їхній внесок важливий.
Пілотний проєкт, який вивчає можливості надання батькам відпочинок. Тобто ми протягом півдня ми займаємося з дітьми, наші соціальні роботники, педагогічні працівники, і в цей час батьки можуть бути спокійні. Тобто вони займаються собою, бо не тільки діти страждають, їм важко, але й батьки. Вони несуть велику відповідальну таку ношу.
Після цього діти відвідали атракціони, які забезпечили їм море позитивних вражень на цілий день.
Ми ось собралися кришки, організації. Все дуже класно. Мені сподобалось. На качелях покаталися.
На карусели покатался, на грушу пробил. Вражений очень, очень прикольно, очень круто.
Дивлячись на усміхнених дітей, батьки також відчули радісні емоції та відволіклися від буденних турбот.
З дітами приїхали в Придніпровський парк, щоб вкинути кришечки, які підуть для ЗСУ. Також нам директор парку дозволив з дітками покататися на каруселях. Вони були дуже вражені, отримали масу задоволення. Це дуже важливо в такий скрутний зараз час, тому що емоції для дітей потрібні.
Дуже дякуємо, що дирекція Придніпровського парку нам, нашим дітям, сделала такой небольшой сюрприз. Покатала их на качелях, каруселях. Дети счастливы, родители тоже. Дякуємо.
Цей захід організовано громадською організацією «Про життя ЮА» завдяки підтримці уряду Великої Британії в рамках проєкту «Соціальний захист для інклюзії, стійкості, інновацій та трансформації», що реалізується у співпраці з Міністерством соціальної політики, сім'ї та єдності України, Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю та ЮНІСЕФ Україна за адміністрування ІСАР «Єднання». Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Затишні куточки Полтавщини, знайомі пейзажі та натюрморти, що випромінюють любов до життя. У Кременчуці відкрилася виставка живопису Ольги Горпинченко «Кольорові спогади». Де саме можна побачити роботи художниці, дізнаєтеся вже за мить.
У кожному мазку збережений момент життя, що перетворився на кольоровий спогад. Таку назву отримала персональна виставка живопису Ольги Горпинченко, яка відкрилася у фоє Кременчуцького краєзнавчого музею. В експозиції представлено 26 полотен, наповнених світлом, щирістю та спокоєм.
Полтавщина – це така земля добра, щедра. Я вибираю якусь композицію і потім малюю те, що мені приходить на душу. А на душу приходить щось добре, польові квіти. Вони дуже прості, скромні. Це Боже творіння, польові квіти, тому я їх більше всього люблю.
На полотнах ніжність літніх краєвидів та знайомий затишок рідної Полтавщини. Кожна робота відкриває частинку душі авторки, і це відзначили також інші місцеві митці.
Дуже гарна виставка. Вона світла, по палітрі світла. І я обійшов весь наш край, на Надіївській горі, і в Градівську на Пивіхі був, в Слизі. Я деякі пейзажі і узнаю.
Боженька не обділив нашу Болеславівну оцим талантом. Вона, коли відчула цей потяг, вона знайшла можливість звернутися до людей, які її підтримали.
За освітою Ольга – інженер-будівельник. Проте справжнім покликанням для неї став живопис. Перші уроки майстерності вона отримала у свого наставника, відомого кременчуцького художника Василя Вакуленка, який допоміг розкрити її талант і відчуття кольору.
Мені люди сказали, що він дуже відкрита людина і з задоволенням відповідає на всі запитання. І я з ним познайомилась, і раз за разом він відкривав мені секрети живопису. І я вже займаюся живописом майже більше 26 років.
Роботи Ольги Горпинченко – це збережені на полотнах спогади та щира розмова з глядачем мовою живопису. Усі охочі можуть поринути у світ кольорових спогадів щодня з 9 до пів на п'яту, окрім понеділка та вівторка, у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наш наступний сюжет для поціновувачів сучасної української музики. Де та коли незабаром відбудеться масштабний пісенний фестиваль та хто представлятиме Кременчук, розкажемо вже за мить.
Пробач, країна, нам за те, що в світі склалось враження, що не долою.
Уже наступного тижня у Львові відбудеться масштабний фестиваль української пісні з тематичною назвою «Червона рута 2025». Там наш творчий Кременчук представлятиме співачка та авторка пісень, керівник жіночого хорового гурту «Співаночки» Світлана Курмас.
У 24-му році, в березні, в Полтаві був відбірковий конкурс, який я пройшла і потрапила в фінал. І ось в вересні буде фінал. Саме цей фестиваль, він буде дуже цікавий. Це будуть не тільки конкурси, там будуть виступати ще відомі і невідомі, але дуже цікаві там поети, якісь гурти, і закордонні, наші. Але всі будуть просувати українську поезію, українську пісню, українську творчість.
На фестивалі звучатимуть авторські твори у абсолютно різних жанрах – від року до акустичної музики, від фольклору до альтернативної та поп-музики. Тож усіх бажаючих запрошую долучитися до заходу та підтримати кременчуцьку виконавицю.
Приїжджайте, підтримуйте, тому що коли ти знаєш, що ще з тобою хтось і хтось за тебе вболіває, це, по-перше, додає впевненості. По-друге, це дуже класно виглядає, коли тебе підтримують. Червона рута лунає, опір триває. Таким чином ми збираємо класну енергію, яку відправляємо нашим хлопцям на фронт, і вона їм буде допомагати, перемагати і відчувати себе впевнено в нашій країні.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Шугар у Кременчуці. Не пропустіть неймовірний концерт запального виконавця, який розриває всі чарти. І вже цієї суботи пориньте у драйвову атмосферу виступу. Увага на екран!
Уже цієї суботи о 19:00 у міському палаці культури на мешканців та гостей Кременчука чекає яскравий концерт відомого виконавця Шугара. Артист, який завоював серця слухачів по всій країні, відомий своїми емоційними виступами, цього вечора представить широкий репертуар – від улюблених хітів до нових композицій, що вже підкорюють чарти. Концерт стане чудовою нагодою для фанів зустрітись з улюбленим артистом, відчути живу енергію музики та зарядитись позитивними емоціями. Сцена міського палацу культури оживе під яскравими світловими ефектами, музикою та ритмом, що захоплюють з перших секунд. Концерт обіцяє стати однією з найяскравіших подій цієї осені. Тож не прогавте можливість зарядитись позитивом та отримати незабутні емоції. Квитки можна придбати на сайті Карабас та у касах нашого міста. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Якби не ЗСУ, над нашою землею давно лунав би дзвін неволі. Наша земля тримається сьогодні на ваших плечах. Кожне поле, кожна вулиця, кожен дім живе завдяки вам. Слава Україні та її героям!